Всім привіт, друзі, з вами Hoffladd, і сьогодні у нас відос по Бравл Старсу. Ви в мене запитаєте, невже відос по Бравл Старсу? Я вам скажу, так, <laughs> відос по Бравл Старсу. І сьогодні ми е, будемо відкривати, як ви ось бачите, Омега ящик. Потім буде Full Бравл Pass та Full Pro Pass. Так, е, все відкриємо начисто. І ще будемо е, все обговорювати, що було за ці три місяці моєї відсутності. А там ого-го, що було. Подія Subway Surfers, Halloween, ну і ще там щось. І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на Telegram, Instagram. В Телеграмі будуть конкурси, різні якісь новини і так далі, і так далі. В Інстаграмі, до речі, вийшли фоточки класні. Зайдіть, поставте лайк. Що ж, і поїхали відкривати <coughs> Омега ящик. Омега ящик. сімнадцять предметів у нас. О, ось цей скін на Френка, з яким, до речі, там теж є якась подія, начебто бій з босом. Так, Бравл Пас. Що ж, відкриваємо зараз легендарний стардроп. Всі, хто дивиться в YouTube шорцах, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Обов'язково. Що ж, <laughs> відкриваємо легендарний стардроп. Гіпер. До речі, шикарно. Е, я вам так скажу, що є вже зараз всі гіпери в грі. Е, ну, крім, звичайно, на нового персонажа. Як його там звати? Зігі? Зігі? <laughs> Зігі. Що ж, відкриваємо стардропи. Дуже сумував, насправді, за записом відео. Дуже. От. Е, щас уже останній місяць про паса. Тому я думаю, ну надо записати. Я зібрався, сів. Та й записую. <clears throat> Відкриваємо стардропи. Е, скажу так, що взагалі оце останнім часом зі скінами взагалі не щастить. Тобто я відкривав дуже багато ящиків е, із Хеллоуіну, е, Subway Surfers. І скіни мені то випали не всі. От. Якось так. Е, ще зараз колаборація із серіалом. Е, дуже дивні справи. От. Е, я цей серіал не дивився, але буде цікаво його все-таки подивитися. От. Тому він, він в черзі в мене буде наступний. Е, я щас дивлюся Декстера. Декстера. <laughs> От, вже третій сезон. З Міфіка Гіпер. Я ще одне, до речі, зауважив, що трохи переробили дроп із стардропів. Тобто, ну, да. <laughs> Мені якось випадало. Ну, ось ще один міфік. На Зігі гаджет. Ще, ще один легендарний. Пасивка на Зігі. Фазара нуль. <laughs> Нормально. Е, начебто. Начебто, із міфічного стардропа в мене випадало п'ятдесят золота. Ну, це мало для міфічного. Ну, двісті очків сили, воно там і все. Так, давайте дивитися, що у нас є. Ось, е, якась подія, boss fight із ось цим скіном на Френка. Так, і. Е, що це? Це в нас якесь соло ШД. І ще, до речі, шикарно переробили квести, щоб їх було більше. <laughs> І ще, і ще мега квести добавили взагалі. <clears throat> Так. У нас тут Бравл Пас. Це в нас кінчик на Лумі. Я думаю, що ми його купимо. Так, це вафлі. Якісь вафельки. Вафельки. Ми їх будемо, я так розумію, збирати, купувати щось, якісь скіни або, можливо, ресурси. Та очки сили, дякую, дякую. Вони мені зараз дуже необхідні. <laughs> Очки сили, да. Так, ось тут тисяча, п'ятсот, двісті вафельок за кристали. Один гімас дуже щедро. Це в нас, до речі, з дверей. І ще ось ця подія з дверьми теж шикарна. Мені вона дуже сподобалася. Ось ми там два мега ящика, здобули ультра ящик. До речі, відкриття ультра ящика в Телеграмі. <laughs> Тому заходьте. Так, що тут у нас ще є? А, ми же зараз ще йдемо відкривати з пропасу. Тому сильно не затримуємося. Е, скінчик на Ніту. Ем, це в нас начебто Деморгород якийсь. Не пам'ятаю, як. Ну, блін, п'ятсот кристалів за цей скін. Дороговато. <laughs> Так, давайте ще скінчики на Лумі подивимося.
I rocked, you trolled.
Ну, це скін із серіалу. Там якась одна з головних героїнь. От.
And so the forest answered as you scream.
І ще є ось такий червоний і рожевий. Ну, із цих всіх мені подобається ось цей. Я, я так розумію, це основний оригінальний. І ось цей теж червоний, непоганий. От. Так, йдемо відкривати пропас. Тому що тут теж буде, уф, як багато всього. Е, скінчик на Дінамайка я вже забрав. Купив це все. Угу.
Так. Так, відкриваємо рангові. Відкриваємо рангові. Чекаємо, звичайно, якісь скіни. Скіни це в нас обов'язково. О, о, о. Пропас, досвід в пропас. Ну, це вже зараз не актуально. <laughs> Відкрили ще щойно ще один легендарний стардроп, і там нам випало тисяча золота. А, і ще потрібно буде докупити всі гіпери. Всі гіпери. Щас ми ось це все відкриємо. І обов'язково купимо гіпери. Всі. Всі гіпери вже є. <laughs> Nice. Так, відкриваємо міфік. Так, а на Зігі вже я все вибив, чи ще ні? Ще начебто немає одного гаджета. Зараз ми подивимося. Ось, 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 ось. Да, да, вже пасивки є, ще один гаджет. Ще один гаджет. Ідемо відкривати далі. Да. Ще один легендарний. Ну, по суті, нам із легендарного не випадає гаджет. А давайте ми закриємо очі, як в старі добрі часи. Ну, це кредити. Кредити. <clears throat> Відкриваємо далі. Ще е, в цьому пропасі дуже гарні іконки є. Ось на кіта, і там ще є у нас спайка. Прям шикарні. Так, очки сили. Так, швидше треба відкривати зараз. Швидше, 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 швидше. Ще один легендарний стардроп, да, є. Хто нас дивиться в YouTube шорцах, підписуйтесь на цей канал. Відкриваємо, закриваємо очі. двісті блінгів. двісті блінгів з легендарного стардропа. Це мало.
Відкриваємо далі. Ну, змінили. Щось змінили сто відсотків. Ще один легендарний стардроп. Хто дивиться в YouTube шорцах, підписуйтесь на цей канал. Відкриваємо, закриваємо очі. Додайте скін, будь ласка. Відкриваємо далі. Ось, і ще іконка на Мелоді. Теж прикольно. Все, ми вибили останній гаджет на Зігі. Nice. Nice. Економимо золото. Нарешті скін на Пенні. Нарешті. Це він у нас випав із рангового стардропа. Знову легендарний. Хто дивиться в YouTube шорцах, підписуйтесь. Ну, і от скільки вже я відкрив легендарних, і скільки із цих всіх легендарних нам випало скінів. Ну, мало. А скільки там ще до легендарного? Ще тисяча шістсот. Ну, в цілому, в теорії. О, скінчик на вісім біт. Ну, це білий, да. Бо коричневий отой він є. Так, звичайний стардроп. Ну, вже нам випало два скіна із рангових стардропів. Міфік, міфік, ну. Ну дай хоч скінчик за <laughs> тисячу, блін, гілото. <laughs> Пропас.
Ще двісті п'ятдесят. Нормально. О, знову легендарний. Хто дивиться в YouTube шорцах, підписуйтесь на цей YouTube канал. Ще один гіпер. Круто. <laughs> Не доведеться витрачати п'ять тисяч золота на гіпери. Вони нам випадають всі. Е, ще там купити, начебто, на ПЕМ я купив. І забувся. <laughs> На Лілі? Ні. Л... Я... Які там? А, Power level. А, всі вже є? Всі вже є? Всі випали? Мені вже всі випали. Гіпер. Ну, ще на Зігі, але він буде через шість днів. Окей. Все. Нам всі гіпери випали. Так, і тут ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Залишається. Так, ще двісті п'ятдесят. Ось ця іконочка на Спайка. Я поставив її. До речі. Ще один міфік. п'ятсот золота з міфіка. Ну це нормально. Так було завжди. <laughs> Що це було? Так, ще один зараз буде легендарний. Хто дивиться в YouTube шорцах, підписуйтесь на цей YouTube канал. Там скоро, ух, скільки відосів <laughs> буде. Так, відкриваємо знову ранговий.
Щас, скоріше всього, через те, що дуже великий актив, то прогружається все довше. Так, до легендарного стардропа ми не дійшли, ось цього одного. тринадцять ще днів. Ну, можливо, встигнемо. Да. Так, що в нас тут? Давайте ще це заберемо, заберемо. А, ось, її звати Міна. Міна. Так, а що купувати за... Ага, бачу. Шанс for skin. Е, давайте зараз щось купимо. Це в нас посилення якісь. Це щоб скін нам залутати, ми оцих упаковочок маємо відкрити шістдесят. Давайте спробуємо чи не відкривати нічого. <laughs> Ай, давайте відкриємо. Може якийсь скінчик. Зараз. Посилення на Фінкса випало і якісь по... А, чи... Так, ну, щось нам там випало. Я пізніше з цим всім буду розбиратися. От. А поки що всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і на Instagram, Telegram теж підписуйтесь. І до наступного відео.